Тож трошки пройдемося по внутрішнім рычагам. Реверс вперед-назад, зручна ручка, яка легко завжди під рукою. Кермо з таким рычажком, який легко крутиться. Кермо у нас регульоване вверх-вниз, полегшує і посадку, і зручність керування, керування світловими приборами і сигналом, ручний газ, аварійне світло, стоянкове гальмо, основні швидкості, діапазони і керування навісочкою. З лівого боку у нас знаходиться вал відбору потужності і передній ведучий міст. Також і знизу блокування заднього диференціалу. Все під рукою, все зручно. Опалення кабіни з його вентилятором, додатковий вентилятор і освітло, і світло кабіни. Двірники. Ось така від сонця є невеличка рулетка, щоб було зручніше. Класно, зручно, все під рукою. Середнє в кабіні по шуму. Не можна сказати, що повністю обезшумлено, але е, можна працювати. Буває гірше, буває краще. Ось такий Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К в кабіні. Кабіна не дуже велика, але достатньо міська, зручно сидіти. Е, сідушка з підлокітниками. Тож, кого цікавить ДТЗшка, звертайтеся, завжди вам будемо раді.